Так, привіт, раки, леви і діви. Ми зараз в цьому відео будемо на три соображати для ваших знаків. Коридор затемнень. Ми починаємо з раків. Привіт, я вас вітаю. Що буде відбуватися, коли буде коридор затемнень, всі будуть бігати десь там, ну, ви раки, ви будете в воді сидіти крок вперед, три назад і думати. Тому зараз ми з вами подивимося розклад, витягнемо карти з трьох колод, щоб для себе так от зрозуміти, а куди ж вам там повзти. Перша колода в нас колода провидців. І ми зараз запитаємо. Розклад є загальним, тому якщо вам потрібна приватна консультація, на якій ми розглянемо роботу, особисте життя, трансформації для вас, раки. Так, рицар мечів, де ви там будете бігти? Бігти, бігти, бігти дуже корисно. А взагалі по цій карті це в нас рух вперед. Можливо, ви бачите, він в нас з арбалетом. Можливо, вам прийдеться взяти зброю. І тут не можна сказати, що це зброя буде реальна. Це може бути те, що вас захищає, і рухатися вперед. Притом ви будете добігати за певними подіями. Вам треба буде щось, є таке гарне українське слово, наздоганяти. Взагалі в нас мечі такі ментальні, думаючі. Тут може бути, справді, когось призовуть в армію, назвемо це так. Вам прийдеться добігати за тим, що зараз вже відбувається. Взагалі ця карта говорить про те, що потрібно рухатися у ментальній сфері. Бачите, навіть в мене мій меч. Потрібно розвиватися і подивитися, як вам змінити. Тут може бути якась реконструалізація вашого бізнесу або то, чим ви займаєтесь. Ну, треба змінювати. Треба вже говорити, що сиділи ми довго, рухатися. Може бути, ви почнете якусь вашу мову, знов таки курс проходити. Зараз у нас вже осінь, дають там 1, Б2. Можливо, ви кажете, я хочу переїхати в іншу країну, можливо, я хочу змінити, купити свої цей лісапет, ролер, як назвати, ровер, класне таке слово. Але вам прийдеться все-таки подумати, що в життя потрібно привнести певний рух. Наступна карта, яку ми зараз з вами витягнемо, раки, це в нас дев'ятка пентаклі. Будете пожинати плоди. Карта, яка говорить, що те, що у вас з часом так назріло, от якраз будете зривати. Взагалі карта самодостатності, карта коли ви насолоджуєтеся вже тим, що ви напрацьовували. 9 у нас вже кінець, та? Після 9 тільки 10 і закінчення фази. Для тих, хто от зараз на саме період затемнення накидав камні, зараз ви їх позбираєте, притом це буде зі знаком плюс. Але вам треба буде це змінювати. Знаєте, може, наприклад, ви закінчили проєкт, а тут раз і треба вперед бігти, щоб у вас був новий проєкт. Не зупинятися на цьому, насолодитися. Пташка в нас мудрість, сова сидить, і насолодитися плодами того, що вже є, але сказати, ну добре, зрозумів, і поскакав далі. Яку лекцію проходите ви, раки? Лекція вашої душі під час затемнення. Взагалі можна дуже багато чого вивчити про себе. Я думаю, єдина людина. Zweifel. Ich löse mich von dem Bedürfnis, über alles genau Bescheid wissen zu müssen. Zweifel означає німецькою мовою, англійською hesitation. Класно, ще українською треба перекласти. Сумніватися в чомусь. І карти вам говорять, зараз ваша лекція в тому, щоб ви позбавилися від потреби знати все про всіх. Колись, коли я закінчила університет, свій власний досвід можу вам розповісти, я знала, що робили мої однокласники там перші десь роки, ми зустрічалися. Зараз, наприклад, мене це абсолютно не цікавить, десь ми колись пересяглися, люди були в моєму житті під час школи, хтось лишився, хтось пішов. Тобто зараз я займаюся своїм особистим життям, своєю роботою, своєю родиною, і мені не треба бути ідеальним десь і все скрізь знати. Тому спробуйте для себе зрозуміти, що не треба все знати. Інколи достатньо 80% для того, щоб у вас був успіх. Я одягаю окуляри, ми з вами подивимося чудову колоду, яка називається Heilendes Herz, серце, яке зцілюється. Що там у вас з серцем робиться? Кому до кардіолога, кому до психолога. Вау, Gefangenes Herz, вам до психолога. Verlasse deine Komfortzone. Приходьте на консультацію. Раки, ви водичка, у вас серце в клітці, його хтось взяв в полон. І карти вам говорять, що вам треба залишити свою зону комфорту. Оця кліточка, яка у вас тут сидить, ви, в принципі, гарно виглядаєте, бачите, але ваше серце в полоні. Питання, який полон? Ой, достала я п'ятерочка кубків вам. Якісь такі почуття, знаєте, може бути така осіння хандра або депресія, коли ви Просто от вам сумно. І начебто все добре, але начебто і ні. Начебто і він мене любить, а щось мені бракує. Тому приходьте на консультацію, ми подивимося, що вам бракує у собі, і розберемося. І ми будемо звільняти ваше серце. Круто! Леви! Добрий вам день! Коридор затемнень і леви. Як у вас настрій? Ви якого виду зараз лев? Ви маленька така кицька, чи ви лев, який за добичею біжить? Розкажіть, якого плану ви лев? Ми зараз подивимося для вас поради, які будуть для вас корисні у момент, коли у нас буде коридор затемнень. 18 вересня починається, 4 жовтня закінчується, у нас місячне затемнення, сонячне, і всі будуть навколо вас скажені. До речі, часто отримую повідомлення: Лена, що робиться з людьми, чому всі такі агресивні, чому в людей немає терпіння? Ми зараз витягнемо декілька карт і подивимося, як вам найкраще взяти позитивну енергію і уникнути негативної. Якщо є бажання, приходьте до мене на приватну консультацію, ми зможемо конкретно подивитися, які от трансформації будуть. А так, леви, що у вас? Паж жезлів. Це може бути щось, що пов'язано з вашою дитиною. Жезло – це в нас молоді люди, дивіться. І, можливо, ваша дитина буде поступати, може, ваша дитина буде змінювати школу, і от ви будете собі переживати, що робити. Тут може бути, ви йдете на новий курс, якесь у вас навчання, але ви будете робити це з таким от задоволенням, вам це буде подобатися. Пажи – це маленькі такі іскорки, поки ви дійдете до короля жезлів, до вогня. Так? До речі, леви, ви і є вогнем. Тому це може бути також початок вашої якоїсь справи. От ви собі вирішили на коридор затемнення взяти, просто почати новий бізнес, нові якісь, не знаю, там, хендмейди, розклади, навчання і взяти цю енергію. Беріть, чому ви ні? Наступна карта. Клас, мір. До речі, ви будете щось починати в інтернеті, тому що це в нас карта, яка розказує, карта інтернету. Тобто у вас може бути якийсь початок нової справи. Дівчатки, мальчики, напишіть, будь ласка. Також це може бути і закінчення чогось, оскільки ноль, обнулення – це останній аркан, який закінчує цикл старших арканів. І як це в нас говорять, я є початок і я є кінець. Коли у вас якась певна фаза закінчується, це означає, що почнеться інша. І візьміть цей процес для себе, коридор затемнень, він має початок і має кінець. Так само і у вас початок або кінець. Знов таки, проєкт, який ви можете починати в інтернеті, якщо це так, то, будь ласка, у вас все буде круто. Лекцію, яку ви проходите, леви, у своєму житті зараз.
Слухайте, тільки дві карти випадають. Вже написала, це вже п'ятий розклад для знаків зодіаку. Знов випадає ця карта Zweifel. Zweifel – це англійською hesitation, всі мови вже згадала. Сумління, сумління. Ich löse mich von dem Bedürfnis, über alles genau Bescheid wissen zu müssen. Я позбавляюся від потреби знати про все досконало. Якщо у вас ви страждаєте перфекціонізмом, будь ласка, розслабляйтеся. Бажання контролювати, бажання знати, що де відбувається. Позбавляйтеся від цього, насолоджуйтесь, живіть, радійте. І коли людина намагається все контролювати, це означає, що в неї немає спокою. Я вам бажаю спокою. Наступна карта для вас з моїми окулярами, без них не піде. Це Heilendes Herz. Дуже красивий оракул, дивіться, як він виглядає. До речі, якщо вам сподобалась якась карта, Леви, ви мені пишете: "Лена, пришліть мені", і я вам присилаю в приват. Що там у вас з серцем робиться? Gebendes Herz, entwickle Selbstliebe. Серце, яке дає, але в даному випадку вам потрібно розвивати любов до себе. Це якраз те, що я вам тільки що продублювала відповідно до того. Відпускайте, відпускайте ситуацію, перепиняйте контролювати все і любіть себе. Тема як полюбити себе є дуже такою актуальною для багатьох з нас, оскільки не навчили нас. З дитинства нас не навчили, що любити потрібно спочатку себе, а потім когось там, хто є навколо вас. Бо якщо ви не любите себе, це відчувають ваші діти, ваш чоловік, ваші знайомі. І, ну, що вас любити, якщо ви самі себе не любите? Бажаю вам себе любити. І тепер діви. Дівчат, привіт! Коридор затемнень. Як у вас почуття? Вже когось штормить, вже у нас 18 числа, сьогодні, якщо не помиляюсь, 12. Будемо брати тільки позитив, тільки позитивну енергію. І цим розкладом я хочу дати вам таку маленький імпульс, як пройти цей коридор затемнень з посмішкою, як завжди. Якщо потрібна приватна консультація, ви знаєте, що під відео завжди є мій телефон, звертайтеся, і ми розберемо ваші трансформації, ваш рух, від чого треба позбавитися, що треба лишити за тим коридором. Ну, буде весело. Так, енергії для вас, діви. Рицар Пентаклі. Фінансова енергія. Треба щось сіяти. Ті, хто хоче в нас займатися якимось своїм бізнесом, починайте думати. Наприклад, я зараз починаю проект для вихователів. Ті, хто буде навчатись на вихователя, отримує від мене 3 місяці підтримку в закритій групі в Telegrammі, де ми будемо говорити про навчання, про структуру педагогічної освіти в Німеччині на вихователя, структуру групи, про різні такі цікаві моменти. Я посіяла собі Такий цікавий проєкт, який я хочу вести і далі. Можливо, хтось буде писати бізнес-план на наступний рік, ви вже будете планувати собі якусь відпустку. Можливо, ви будете планувати навчання. Тому плануйте, сійте добро, і воно вернеться. Наступна карта для вас, діви. Баланс. Класний мужчина, правда? Ха! До речі, ось вам місяць, ось вам сонце. Якраз і посередині гвоздик. Дівочки, ловіть момент, скажу я так. Баланс і карта Temperance, умеренность. До чого це нас веде? Вам потрібно зробити баланс між чоловічою та жіночою енергією. Бачите, який тут янгол сидить. Приходьте на консультацію, ми з вами знайдемо два камінчика. Піріт – це сонячна енергія сонця, сонячного затемнення, і місячний камінь, коли селеніт. Коли ми з вами їх покладемо, ми подивимося, як можна знайти баланс між чоловічою і жіночою. Взагалі цікавий такий процес. Ви діви, у вас дуже багато жіночості, але нам потрібна також чоловіча енергія. І як знайти цю енергію, оскільки жінка сама по собі вона приймає. Да? Давайте так, під час сексу жінка приймає, чоловік дає. І саме оцей момент, чи вмієте ви приймати, чи вмієте ви давати також енергію для того, щоб був цей баланс. Це дуже цікаві такі аспекти. Тому, дівчата, приходьте. Наступна карта для вас це, так, зараз цікаво буде. Дивіться, оця карта випадає вже в трьох розкладах. Дуже цікаво, яка випаде вам, це лекція вашої душі. Інколи бувають такі моменти, коли карти дублюються і в розкладах, і в індивідуальних консультаціях, просто тоді аж мурашки під шкірою. Яка карта зараз випаде для вас? Freiheit, Свобода. Ich habe die Macht und den freien Willen, um meines eigenen Glücks Schmied zu sein. У мене є сила і бажання самому будувати своє життя. Класний колір, до речі, підходить до моїх кульчиків. Будувати і бажати своє життя – це таке інстинктивне, думаю, бажання, але як ми його будуємо? По яким паттернам, по яким, що є вашим фундаментом? А фундаментом є мама і тато. Тому, як би ми хотіли побудувати оце своє життя, автоматично ми йдемо назад у минуле і думаємо, що модель, яку нам дала мама, може бути правильною. Будуйте своє життя. Знов таки, на консультацію розберемо, як воно є. І останнє, я і окуляри, і в нас колода дуже класна Heilendes Herz.
Що будемо зцілювати з вашим серцем? О, Flirtendes Herz, genieße deine verführerische Seele. Флірт. До речі, кому потрібна фотографія цієї карти, приходьте. Тут у вас є флірт, тут у вас, ой, вибачте, нижня карта, також є флірт чоловічої жіночої енергії. І тут карта говорить, що насолоджуйся твоєю спокусливою душею. Слухайте, як класно сказала, яка у нас класна українська мова. Насолоджуйтесь спокусою, спокушайте тих бідних хлопців, на то ви і панянки. Дівчат, дуже вдячна вам, така класна енергія. Бажаю вам гарно пройти через коридор затемнень. Якщо потрібна приватна допомога, будь ласка, розберемо, подивимося і замотивуємо вас, щоб ви так раз і пробігли, і далі фліртували. Побачимося!